Гра розкриває тебе.
Отже, минулорічна попелюшка Ла Ліги Жирона вже більше місяця не знає смаку перемог. Загалом безвиграшна серія команди Мічела триває вже 5 поєдинків поспіль. І не вдалося біло-червоним вивести 3 очки і в каталонському дербі проти Еспаньола в крайньому турі Ла Ліги, матч, який відбувався напередодні ввечері. Папуги, нагадаю, які ще минулого сезону грали у Сегунді, могли взагалі вирвати перемогу, але, що приємно, на перешкоді став наш український вінгер Жирони Віктор Циганков. Віктор Циганков, якого комбінація і фінти призвели до того, що призначили пенальті у ворота Еспаньйола, яке реалізував ветеран уругвайський Крістіан Стуані. І коли ми розмовляємо про іспанський футбол, для цього у нас є традиційно Володимир Лесько. Кажу тобі, Ола Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
І вітаю тебе також. Отже, Віктор Циганков, окрім оцієї обстукання із порту, яке трапилося наприкінці поєдинку, після цього він намагався обіграти захисника, його просто збили. Мені дуже сподобався цей рух, як він змінив курс, і при цьому людина вже знаходилась практично 90 хвилин на футбольному полі. Окрім цього, був ще один момент у Віктора Циганкова, коли він на дальній стійці дивом не замкнув простріл, напівпростріл, напівнавіса, і опинився у воротах. Від Софаскор одна з найвищих оцінок у складі Жирона Віктора Циганкова. Окрім цього, <clears throat> фанати каталонського клубу визнали його найкращим гравцем матчу, в принципі, що і запостили у себе в соцмережах, в мережі X каталонський клуб. Цікаво, як оцінювала іспанська преса гру українського лега.
Ну, Циганкова найкращим визнали не лише фанати, але й провідне каталонське видання Мундо Депортіво, яке називає його надією. Ось таким словом описують якраз перформанс Віктора у цьому поєдинку, та й загалом вважають, що Циганков – це головна надія команди Мічела у другій частині сезону, і саме від його форми залежатиме те, за що боротиметься команда: за збереження прописки в еліті, чи все ж таки ще вони зможуть виконати завдання максимум і пробитися у Єврокубки. Мундо Депортіво вважає, що Циганков був абсолютно найкращим гравцем цього поєдинку, і вони зазначають, що це трапляється не вперше, що він зараз перебуває у формі, і що в останніх матчах Жирони саме Циганков був найкращим. Мовляв, він грав вертикально, він виконав чимало гострих передач у фінальній третині, але передач, якими партнери, на жаль, не користувалися. Ну і, звичайно, що відзначають його зароблений пенальті, що це був ключовий момент, і що завдяки йому вдалося драматично таки врятувати очко на дуже непростому стадіоні. Ле Спортіо натомість вважає виступ Циганкова нестабільним, що у першому таймі, мовляв, він міг зіграти краще, десь більше шукав гру через середину, щоб комбінувати з Міовський, і від цього страждав правий фланг атаки Жирони, але вже по перерві Циганков був звичною людиною, яку всі бачили у попередніх матчах, коли саме справа він зміщувався до середини і створював загрозу біля воріт суперників.
До речі, мене трішки здивувало прев'ю видання Марки перед цим поєдинком, тому що вони анонсували дуель Хаві Пуадо, найкращого гравця Еспаньола, у якого 9 результативних дій, 8 голів та 1 асист, з Брайаном Хілем чомусь, а не з Віктором Циганковим, з Хілем, в якого 3 плюс 3, та і загалом Брайан провалив цей поєдинок. Дивно, чому виділили саме вихованця Севільї та у провідному іспанському спортивному ЗМІ як ключову фігуру в атаці Жирони, адже мотором команди Мічела в останніх матчах був не він, а Віктор Циганков та Янхель Еррера. Ось від цих двох футболістів насамперед залежали успіхи або голи, результативні дії Жирони. Зрештою, не дарма ще за декілька днів до цієї гри видання АС присвятило українцеві окрему публікацію, написавши, що Віктор нарешті підняв голову, і там підкреслювали якраз те, що через травми Віктор наразі провів лише 43% від усіх можливих хвилин у Ла Лізі, але нарешті він повернув форму і в попередніх трьох матчах оформив 1 гол і 3 асисти. Зараз у нього 2 плюс 4 по ходу сезону, тому бачимо, що тут абсолютний контраст з тим, що писала Марка. Якраз видання АС відзначило, що саме Віктор є ключовою фігурою у складі Жирони, а не Брайан Хіль. І дивися, Юра, уже з перших хвилин цього поєдинку стало зрозуміло, що ні Ромеро, лівий латераль, ні Кабрера, лівий центрбек, ні опорник Урко Гонсалес не дозволять Циганкову розгулятися, і легкого життя в українця точно не буде. Зрештою, той же Пуадо допомагав працювати по українцеві. І тут я би виділив фігуру Маноло Гонсалеса, тренера Еспаньола, на мою думку, одного з найбільш недооцінених наставників Ла Ліги, та який суттєво покращив динаміку цієї команди в останніх поєдинках, дозволив їй дещо відірватися від небезпечної зони на 2 очки. Він розумів, що щоб десь нейтралізувати ось цей загалом командний механізм Жирони, потрібно виключити з гри Віктора Циганкова. Тому ми і бачили, що проти нього грали одразу двоє, троє футболістів, намагалися одразу накривати його у момент прийому м'яча, не дозволяли розвертатися, не дозволяли підняти голову. І загалом Циганкова було непросте життя, повторюся, на правому фланзі атаки Жирони. Можливо, саме тому, як пише Ліспортіо, він шукав щастя десь всередині. Але і Мічел реагував на ці моменти, звісно ж, Мічел бачив, що Циганкову складно, і Мічел використав десь ось ту стратегію, яка вже неодноразово класно працювала по ходу нинішнього сезону. Він вирішив перевантажити якраз фланг Циганкова.
залишивши в ізоляції Брайана Хіля. Інша справа, що Хіль, для якого створювали епізоди один в один, він ними не користався, в нього взагалі не пішла гра, хоча Марка нам його анонсувала як ключову фігуру та в атаці Жирони. В Хіля там один обіграш з чотирьох, в нього взагалі не пішли кроси, він програв майже всі свої дуелі. І зрештою Жирона все ж таки повернулася до Циганкова. Партнери шукали його, у Віктора понад 70 було дотиків до м'яча. Це ще раз свідчить про його неймовірний вплив та на гру команди попереду. І тут ще слід відзначити, чому Циганкову стало легше, тому що Жирона повернулася десь до класики. Ми не побачили вже ось тих експериментів. Мігель повернувся на лівий фланг захисту, і Мігель якраз був тією людиною, яка в системі гібридних флангів піднімалася в опорну зону, створювала там чисельну більшість разом з Іваном Мартіном, для прикладу, який нарешті міг рухатися між лініями, який десь для Віктора теж полегшував життя, відвертаючи саме на себе увагу. І тут би я ще відзначив фігуру Артура, який провів просто, на мою думку, неймовірний поєдинок, був одним з найкращих за точністю передач, за тим, як він сканував простір, як він диригував грою команди і так далі. І ось завдяки цим усім маневрам, завдяки тому, що Жирона всередині мала перевагу, зокрема чисельну, Віктору стало простіше, на відміну, повторюся, від того ж таки Брайана. Але з негативу все ж, Юр, можемо відзначити 20 втрат у Циганкова і лише один точний навіс з 11. Про що це говорить? А це говорить про те, що він постійно працював під тиском, що йому не дозволяли ось просто так підняти голову, виконати передачу, подивитися, куди можна зіграти і так далі. Ось ти вже говорив про там один його момент, а я скажу, що в нього було ще 3 заблоковані удари, і один якраз після передачі Брайана Хіля вже на другій хвилині, коли він там замикав на дальній стійці, влучив у захисника. Згодом ще був навіс Віті з правого краю штрафного. І, до речі, Марка цікаво цей епізод описала, коли у штрафному майданчику Еспаньола виникла пожежа. Марка писала, що це було щось дивне, якесь божевілля трапилося з Еспаньолом після начебто звичайної навісної подачі Циганкова у штрафний майданчик, де він шукав Міовський. Та? Там Аль-Хілялі влучив у свого партнера, почалася пожежа, почалися кікси, і зрештою Еспаньол все ж таки з цієї ситуації виплутався. Ну, повторюся, Віктор намагався бути вертикальним. Віктор, був момент, коли він виводив на побачення, здавалось би, того ж таки Міовський. Міовський, який банально програв спринт захисникові, і його випередили, він цей момент втратив. Було Таке хороше закидання у прорив на Янхеля Ереру у штрафний майданчик, і там теж венесуелець не розпорядився добре м'ячем, і Жирона знову ж таки втратила хороший момент. Але я думаю, Юра, що ось в українських уболівальників серце, напевно, усіх йокнуло вже на останніх хвилинах першого тайму, та, коли Віктор у боротьбі з Іваном Мартіном впав на газон.
Я відверто, от коли переглядав, ти мені перекладав ці скрини під час, власне, трансляції, коли ми спостерігали за цим поєдинком, мене, чесно, Володя, просто дивує, куди дивився Іван Мартін. От я не можу зрозуміти. І я тоді тобі писав, що це просто квінтесенція футболу, точно першої частини сезону від Мічела, коли це в минулому сезоні це був, як ти розповідав, броунівський рух, цитуючи тебе, а тепер це більше нагадує хаос. Типу хаотично вони в захисті діють, пропускають там на контратаках голи, і от цей момент – це просто повне якесь непорозуміння між гравцями, хоча от Іван Мартін не перший день грає поруч із Віктором Циганковим.
Та, і між цими футболістами була дуже хороша хімія в минулому сезоні. Тут вони не розібралися, хто має піти на цей м'яч, і дуже страшно це виглядало, коли Віктор обличчям врізався в плече Івана Мартіна. Довго він перебував на газоні під наглядом лікарів, а потім так само довго ще й повертався на поле, і Мічел це дратувало, тому що команда перебувала в меншості. Ну, а тут потрібно дивитися вже на медпротоколи Ла Ліги. Вони дуже уважно до цих епізодів ставляться. Ми можемо згадати, недавно була схожа ситуація з Гаві та у матчі проти Алавеса, коли йому не дозволили взагалі продовжити гру під ризиком струсу мозку, та тоді Гаві взагалі не міг відповісти, який сьогодні день. Ну, Віктора обійшлося все легким переліком, він повернувся на поле, зумів продовжити гру, та ще й як зумів продовжити гру, та став одним з найкращих. Але я ще трішечки повернуся назад, і, напевно, пам'ятаєш епізод на 30-й хвилині, коли Віктор заробив перспективний доволі штрафний удар у боротьбі з Кралем, але чомусь цей штрафний пробивав Мігель Гутьєрес. І ось тут я Віктора не розумію. Це була ідеальна для нього позиція для удару під ліву ногу, тим паче в останніх поєдинках у нього стандарти ідуть. Ми бачимо, як він виконує там, наприклад, кутові чи штрафні удари. Ось тут він вирішив поступитися. Мені здається, що в таких епізодах потрібно все ж таки проявляти егоїзм, потрібно проявляти авторитет, забирати м'яч і пробивати самому. Тим паче, ми бачили, як це зробив Мігель, у нього відверто удар не вийшов. Віктору зараз потрібно працювати не лише на команду, але й на себе ось ці останні місяці, тому що я думаю, що влітку ми знову отримуємо чергову трансферну сагу за участі Циганкова, і зараз йому потрібно, як не крути, цю статистику все ж таки набивати. Та? І от був ще...
Ну і, до речі, що переб'ю тебе щодо статистики, от вже завершуючи щодо дій Віктора Циганкова безпосередньо у цьому матчі, мене здивувала кількість втрат. Я розумію, що проти нього грав не один гравець, намагалися просто його перекрити, бо це мозковий центр не лише правого флангу Жирони, а в принципі дій в фінальній третині. І Віктора Циганкова дві спроби дриблінгу, при цьому дві невдалі, і здивувала кількість втрат, аж 20.
Та, я якраз про це говорив, що це означає, що по ньому дуже жорстко грали, що він постійно перебував під тиском, але насправді моментів у нього вистачало. Ось ти згадував про той епізод, коли він там дивом не замкнув передачу Мігеля, та, коли він опинився у сітці воріт, і Мічел там теж хапався за голову. Були так само ще моменти, коли він отримував передачу, мені здається, від того ж таки Мігеля на дальню стійку. І епізод, в якому, можливо, потрібно було пробивати ось так по футзальному з носка, але Віктор чомусь вирішив виконувати передачу на ближнього, на Міовський, якого випередили, і цей момент було вже втрачено. Ну і на 80-й хвилині, ти, напевно, теж пам'ятаєш, була хороша така атака Жирони, коли Данджума вже виконував передачу у штрафний майданчик, Вітя намагався елегантно п'ятою начебто замикати, не влучив по м'ячу. Ну і там же на дальній стійці дивом пролетіли і Порту, і Стуані, і теж тренерський...
Ну, дуже схожі два моменти, як на мене. Ну, тобто, дуже схожі моменти, я <laughs> коли їх переглядав, і я спочатку сприйняв, що це Циганков навіть не пробивав, не хотів п'ятою пробивати, а просто переправляв м'яча, переадресовував на дальню стійку. Не знаю, що мав на увазі Циганков, можливо, хотів забити п'ятою. Якби вдалося, це б, не знаю, це би точно був, не як не знаєш, це би точно був шедевр.
Але ось в цих моментах я, наприклад, вже помітив стару добру Жирону, яка грає широко, яка грає через фланги, ось ці постійні простріли, насичення штрафного майданчика великою кількістю гравців, коли одразу декілька виконавців можуть завершувати епізод. Щоправда, це в Жирони не вийшло, але загалом мені здається, що це для них була переможна гра, навіть якщо подивитися на статистику, там 18-7, здається, за ударами, 67% ігрового часу вони володіли м'ячем, награли там на майже два очікувані голи, забили лише один, тоді як в Еспаньола 0,27 XG становив. Ну, ми бачили, який папуги гол забили, та знову провал у перехідній фазі від Жирони, і там вже Гасаніга, на жаль, не виручив. Але, на мою думку, ось це покращення у грі Жирони, воно все-таки пов'язане з фігурою Артура. Як на мене, повторюся, це був, можливо, і навіть найкращий гравець цього матчу, який дуже вміло керував командою всередині поля, з яким дуже комфортно почувався Янхель Еррера, і дещо вільніше Іван Мартін, який грав вище. Та? Але загалом Циганков знову на провідних ролях, Циганков як створював, так і намагався замикати. І Циганков, зрештою, створив ось той пенальті очевидний, 100%, ніхто не сумнівається в Іспанії, що там потрібно було вказувати на точку. І, до речі, ще так курйозно, Віктор же ж намагався обігратися з Порту, а вийшло з суперником, з Ромеро. Це саме від нього була передача на Циганкова, який потім вирвався.
Ну, якби ти, перепрошую, перебуваю, якби ти не наголосив на цьому моменті, бо я справді спочатку думав, що це він так круто обігрався з Порту. Думаю, ну нічого собі такий зовнішньою стороною стопи повернути Циганкову м'яч, і якби він ще й у тому моменті обіграв суперника, і він не збив його. І не знаю, до чого це дуже би красива комбінація, якби вона конвертувалася, власне, в взяття воріт після удару Віктора Циганкова. А от я реально думав, що це Порту віддавав пас.
Саме так. Так, і я би, Юра, все ж відзначив ще удар з позначки від Стуані. Це було настільки холоднокровно, настільки ризиковано. Така, знаєш, якась напівпаненка, чи що це було, я навіть не знаю. Дуже легко він послав м'яч у сітку воріт, забив вже свій п'ятий м'яч у сезоні після виходу на заміну. Це більше, ніж Абеля, більше, ніж Міовський. І знову ж таки бачимо трансферний провал, та дуже чіткий від Кіке Карселя, що стосується позиції центрфорварда, що виходить ось така людина вже пенсіонер і вирішує долю матчів з лави запасних. І ще, до речі, був один скандальний епізод. Я думаю, що Жирона цілком могла претендувати на ще один пенальті на 90 плюс 6 хвилині, коли вдарив суперник Стуані, вдарив підло. Зараз вже просто з голови вилетіло, хто саме це був, але там на відеоповторах було чітко видно удар чи то в підборіддя, чи то в груди Стуані, повалився на газон, ВАР та головний арбітр ніяк на це не відреагували. І сьогодні такі видання, як Мундо Депортіво, писали, що Жирону десь, можливо, ще й пограбували, що на ще один 11-метровий ця команда заслуговувала і могла здобути навіть 3 очки, а не одне.
І, до речі, щодо очок, то Жирона тепер перебуває ближче до зони вильоту, ніж до єврокубків. Відділяє від цієї самої зони тепер 7 очок команда Мічела, а від єврокубкового шостого місця 9 балів. І от описує реальність наставник Жирони, описував, точніше, її на післяматчевій прес-конференції, стверджує, що тепер наше завдання – це залишитися в елітному дивізіоні іспанського футболу і спробувати будувати до кінця сезону цю команду міжсезоння і вже в в наступному спробувати продемонструвати свої вміння і те, як ми грали попереднього сезону, коли зайняли третє місце сенсаційно з бронзою. Тобто, як бачимо, сприймає вже сам Мічел, що на результат вже не ставлять. Ну, тобто, результат потрібен тільки, щоб залишитися в еліті, не стоїть завдання боротися за єврокубки. Така собі перехідний такий сезон, і, можливо, наступному вже будуть виблискувати. І, до речі, з'явилася інформація, от буквально перед записом, цікава і дуже приємна до людини, яка не має відношення до цього поєдинку каталонського дербі. Йдеться про Андрія Луніна. Дефенса Централі вийшло із інсайдами про те, що Карло Анчелотті звернувся до українського кіпера, щоб він продовжував тренуватися і готуватися до мадридського дербі в рамках 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. І от в цьому матеріалі йдеться про те, що Тібо Куртуа може пропустити цей матч, і в основі, знову ж таки, як проти Райо, з'явитися саме Андрій Лунін. Ну, приємні новини.
Ну, Куртуа начебто досі відчуває дискомфорт, але Марка писала, що роблять усе можливе клубні лікарі, щоб поставити його на ноги до матчу проти Атлетіко, і що навіть якщо Куртуа не буде готовий на 100%, то, можливо, все ж таки його поставлять, тому що для команди це фактично матч сезону, та це матч, який дуже багато вирішує, і, ну, чесно кажучи, я сумніваюся у інформації Дефенса Централь. Зрештою, побачимо, якщо проблеми з коліном у Куртуа серйозні, то, можливо, все ж таки Андрій Лунін вийде.
Ну, нагадаю, що це те саме видання, яке поширило інформацію про те, що начебто представники Барселони звернулися до Жоржа Мендеша і начебто Лапорта зацікавлений у послугах Андрія Луніна. І от ти напередодні пояснював, посилаючись на авторитетних журналістів іспанських, що це звичайна качка і просто намагаються набирати свої переглядів. Безмежно вдячний тобі, Володя, що знайшов час та можливість переглянути поєдинок чергової каталонської Жирони в рамках Ла Ліги, його проаналізувати та промоніторити, що писала про гру Віктора Циганкова іспанська преса. Це був Володимир Лесько, експерт з іспанського футболу. Також з вами була людина, яка ним цікавиться, не іспанським футболом, а загалом Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол24».